Хочу проінформувати вас, що за пропозицією міністра оборони України Степана Тимофійовича Полторака та начальника Генерального штабу Збройних сил України, головнокомандувача Збройних сил України Віктора Миколайовича Муженка було прийнято рішення про проведення ротації керівництва операції Об'єднаних сил. Тому я прийняв рішення підтримати пропозицію Міністерства оборони і призначити на посаду командувача Об'єднаних сил генерал-лейтенанта Сирського Олександра Станіславовича. Олександр Станіславович успішно пройшов всі командні посади від командира взводу до заступника начальника Генерального штабу.
Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про дорогі народи. Від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я